Всім привіт! З вами Вікторія Сікрет, і сьогодні ми з вами будемо грати Minecraft. Так, я себе так назвала в Майнкрафті Вікторія Сікрет. Так, давайте з вами будемо грати вже на виживання. Я так думаю, бо ми ще з вами так не грали. На виживання тільки грали на творчість. Так, а на виживання чуть-чуть ніби чуть-чуть, як там воно, ну, важкіше, а на творчість там, ну, зразу можна побудувати, там треба добувати ці дерева, там таке всяке робити. Але перше, потім, може, перше пограємо на виживання, потім, може, на творчість, але я не знаю. Так, давай заходь. Тик-тик-тик. Заходь, заходь. Так. Чекаємо, давай. Так, воно там зайде вже. Ще зайшло. А де там я? Це що таке? Та й появилося. Давай. Так. Добуваємо. Ой. Ось так. Така от доріжка. О, черепашка. Яка вона маленька. Ой. Ой, вибач, черепашко, я тебе не хотіла бити. Яка вона гарна, мила така. Я перше думала, що ось це от напереді. Це її очка, бачите, два? Такі от якогось кольору. Ой, темно якогось там того, а отут збоку її очі чи ні? Чорний, чорний з білим. Я не знаю. Так, коротше, йдемо. Треба десь сховатись, бо будуть ці зараз. А вночі будуть ті. Як там зомбі, во. Ну і скелети всякі таке. Так, зараз десь, може, <laughs> сховаємося, але я не знаю де. Ну, це от Minecraft. Так. О, корова, привіт. Ой, треба тут якось обережно. Ой, а добре, що я у воду впала. Так би я би кокнулась. Ой. А як тепер вибратися тут? Ой. Йдемо сюди, та це ми ламаємо. Так, той мій світ я вже знімала. Там, ну, я, може, ще колись з вами буду будувати вже на творчість новий дім, може. О, нарешті якусь полянку знайшла. Ну, не полянку, так якесь гарне місце, щоб тут будувати можна. Нарешті. Ой, треба якісь. Треба дерево добувати, щоб цей.
То хто там? О, пес, блін. Я була раз вдарила, і він за мною почав бігти, так що не будемо бити. Так. Добуваємо. Але не травою. Так. Добуваємо далі. Чуть, можна сказати, повторила за Сонік, бо вона ніби так гарно грає Minecraft, і я тепер <laughs> теж хочу. І я чекаю на їх нове відео, щоб подивитись, ну, що вони далі там роблять. Так. Я їх дуже люблю дивитись, у них перше дуже відео прикольне. Мені дуже сподобалось. Ніби в неї такі прикольні відео в Sonic. Так що ви теж підписуйтесь, просто пишіть Sonic по-англійськи. І може вона вам виб'є, але я не знаю, чи той, блін, треба тут. А де я добувала? Ось тут. Так, добуваємо. Так що підписуйтесь теж на неї. І там ніби цікаво. І вони там по Minecraft будують якийсь там будинок разом, там Настусік вроді, і Кока-Кола, і Сонік. Грибочки. Такі грибочки. Ніч, треба десь ховатися. Вже зомбі. Ні-ні-ні, тільки не ти. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. Мені тебе не треба. Пішов, пішов, пішов. Може нам випаде. Пішов, пішов. Нам тебе не треба. Пішов. Ось, ось. Що мені попалось? Я не побачила, що. Блін, зараз тут купа зомбів буде. Давайте йдемо, зараз покупаємо якусь яму. І там сховаємося. Все, йдемо сюди хоч. Чекай. Оп. І все. Так, я вже сховалась. Давайте ще зверху накриємо. Чекайте, де там вихід? А вот тут. Давайте так накриємо. Ой. <laughs> Я забула, що я пішов просила. Так, давайте накриємо цим, як воно називається, деревом. Ой, тепер дуже темно. Ну, коротше, чекаємо, коли буде <laughs> вже день.
Там знову забула, що я поставила на паузу, але я там була собі другий будиночок зробила, я не знаю, що я там вже знімала. Але ви підписуйтесь на Сонік, в неї крутезні відео.
Ну, вона може сьогодні виставить, я не знаю. Підписуйтесь на неї і на мене. Але підписуйтесь більше на Сонік, щоб в неї було більше підписників, ніж в мене. Бо в неї, мені здається, прикольне відео. Я хотіла чуть-чуть за ним повторити, бо я хочу з Майнкрафтом ніби знімати щось. Ну, я там знімала вже, але я не знаю, що я там вже зняла, бо я була якраз таки прикольно зняла, але я поставила на паузу і забула, що я поставила на паузу. Так що всім па-па, підписуйтесь на Сонік. Ось такий міні-влог був з Майнкрафтом. Всім па-па, всіх люблю. Підписуйтесь на Сонік і на мене, якщо хочете. Всім па-па! З вами була Вікторія Сікрет. Дякую за перегляд. Па-па! Дякую за перегляд.